Про головне події в Харкові та області двадцять другого листопада. На Харківському напрямку помітили військових із ка ен де ер. Про це заявив в етері нацмарафону командир зведеного підрозділу сто п'ятдесят третьої О М Б Р Назарій Кішак. Він не став розголошувати інформацію про кількість бойовиків Кім Чен Ина, проте відзначив, що вони розділяються на підрозділи та поступово накопичуються на передовій. За оцінкою командира, зараз ворог на Харківському напрямку чекає на відповідні погодні умови, аби розпочати чергову серію штурмів. Верховний суд України поставив крапку у справі теракту біля Палацу спорту. Розгляд у кількох інстанціях тривав майже десять років. Трьох терористів, які вбили людей під час маршу єдності, остаточно засудили до довічного ув'язнення. Доведено, що злочинці заховали протипіхотну міну, яка спрацювала під час маршу та вбила чотирьох людей. Головний фігурант справи особисто їздив у Білгород, де спілкувався із представниками російських спецслужб. За вчинення теракту йому обіцяли десять тисяч доларів. Своє покарання терористи не відбувають. Ще у дві тисячі дев'ятнадцятому їх обміняли на громадян України, яких незаконно утримували в ер еф. На Харківщині триває скандал довкола деколонізації навпаки в Малоданилівській громаді. Рішення місцевої ради перейменувати вулицю Олександра Олеся на нейтральну затишну отримало реакцію мовного омбудсмена. Тарас Кремінь наголосив, що перейменування відбувалося всупереч законодавству, нормативно-правовим актам і здоровому глузду. Він відзначив, що сподівається на оперативну реакцію ХОВА. Перед тим голова громади Олександр Гололобов заявив, що імена діячів української культури та літератури з назви вулиць прибирають задля забезпечення гармонії та згоди в суспільстві. Гололобов наполягає на законності своїх дій і апелює до результатів громадських слухань, де жителі Малоданилівської Т Г висловилися за перейменування Олеся на Затишну. Чергову схему ухилення від мобілізації розкрила ес бе у на Харківщині. Затримали трьох громадян, яким повідомили про підозру в перешкоджанні діяльності зе ес у. За даними спікера у ес бе у в Харківській області Владислава Абдули, організатори схеми підшукували ухилянтів без вищої освіти та організовували їхній вступ до коледжу без іспитів. Також їм оформлювали статус ве пе о, щоб чоловіки отримали відстрочку в потрібному те це ка. Вартість послуги становила до шести тисяч доларів. Зараз діячі незаконного бізнесу в СІЗО. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.